Нижче села Іване-Золоте до Дністра спускається великий яр зі струмком та водоспадами – Іванський Жолоб або Совиний Яр. За 400 метрів вверх по струмку витікає потужне джерело. Місцеві розповідають, що джерело багате на сполуки срібла та інші мінерали. У 80-х роках ХХ століття від джерела був проведений трубопровід до села Torske для розливу у пляшки, а можливо й до будівель Заліщицького коледжу у саду. Частина трубопроводу у межах Іванського жолоба від джерела до поля на початку 2000-х років викопана металозбирачами.